Всім привіт! Ласкаво просимо на наш канал. У сьогоднішньому відео ми розглядаємо важливу тему – як дізнатися, чи вкрали вашу машину. На жаль, викрадення транспортних засобів стає все більш поширеним явищем, тому важливо знати, як захистити себе. Ми допоможемо вам крок за кроком перевірити, чи є ваш автомобіль у списку викрадених автомобілів і що робити, якщо ви стали жертвою. Зачекайте до кінця, щоб отримати поради, як запобігти крадіжці. Почнемо з бази даних про викрадені автомобілі. Це важливий інструмент для тих, хто купує вживаний автомобіль, або тих, хто цікавиться станом свого автомобіля. Ця база являє собою централізовану систему, в якій реєструються викрадені автомобілі. Цю інформацію можуть отримати правоохоронні органи, страхові компанії та навіть громадськість, щоб підтвердити, чи повідомили про викрадення автомобіля. Процедура проста. Ви можете шукати автомобіль за його ідентифікаційним номером VIN. Цей унікальний код дозволяє відслідковувати історію автомобіля, особливо якщо його викрали. Перевіривши це, ви зможете уникнути покупки краденого автомобіля та захистити себе від юридичних проблем. Отже, як перевірити, чи не вкрали автомобіль? Це просто. По-перше, знайдіть номер VIN на автомобілі, як правило, на панелі приладів біля лобового скла або на рамі дверей. Отримавши номер VIN, перейдіть до надійної бази даних про викрадені автомобілі, наприклад, Automoli.com. Просто відвідайте наш веб-сайт і спробуйте. Просто введіть номер VIN у інструмент пошуку, і ви дізнаєтесь, чи повідомлялося про викрадення автомобіля. Це швидко, легко та важливо для тих, хто збирається придбати вживаний автомобіль. Деякі веб-сайти навіть пропонують безкоштовні перевірки, тому ви можете зробити це безкоштовно. Що робити, якщо вашу машину викрали? Перш за все, зберігайте спокій. Ви повинні негайно повідомити про крадіжку місцеву поліцію. Надайте їм усі деталі, як от марку, модель, колір і, найголовніше, ідентифікаційний номер автомобіля. Це дозволяє їм швидко внести інформацію про ваш автомобіль до бази даних викрадених автомобілів і почати його відстежувати. Повідомивши про крадіжку, не забувайте регулярно перевіряти базу даних про викрадені автомобілі на наявність оновлень. Обмін інформацією про ваш викрадений автомобіль у соціальних мережах або в групах місцевих спільнот також може допомогти підвищити шанси, що його помітять. Запобігти крадіжці так само важливо, як знати, як повернути викрадений автомобіль. Завжди паркуйтеся в добре освітлених безпечних місцях і подумайте про встановлення сигналізації або блокування керма.
Крім того, використання пристроїв відстеження GPS може бути чудовим способом відстежувати місцезнаходження вашого автомобіля в разі крадіжки. Ви також можете бути в курсі, підписавшись на сповіщення від місцевого відділення поліції. Слідкуючи за останніми крадіжками у вашому районі, ви можете бути ще пильнішими та зберегти свій автомобіль у безпеці. Підводячи підсумок, можна сказати, що перевірити, чи не викрали ваш автомобіль, легко за допомогою відповідних ресурсів, наприклад, бази даних викрадених автомобілів. А якщо ви все ж таки стали жертвою крадіжки, швидко повідомте про це та скористайтеся базою даних, що допоможе правоохоронним органам швидше повернути ваш автомобіль. Щоб дізнатися більше про те, як захистити свій автомобіль і перевірити його історію, перегляньте повну статтю, посилання в описі нижче, будьте в курсі, слідкуйте за оновленнями та не забудьте підписатися на більше корисних відео, подібних цьому. Дякуємо за перегляд і будьте в безпеці. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати та поділитися. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поділіться ним з іншими, щоб захистити їх. До зустрічі в наступному відео.